Кіровоградщина долучилась до проєкту «Пліч-опліч» і стала однією з п'ятнадцяти областей, хто відбудовуватиме деокуповані громади Херсонської області. У селі Мала Олександрівка відновлення потребує майже сімдесят житлових будинків. Олександрійським районом вже відремонтовано вісім, чекають своєї черги ще два, розповідає заступник начальника Олександрійської Р В А Валерій Больбот.
Відремонтували, ну, можна сказати, вісім будинків, де часткові, там є ремонти, заміна вікон, п'ять із них капітальні ремонти дахів. Це такі більш потужні ремонти, де взагалі не було шиферу, були балки побиті. Тому там проведений повністю капітальний ремонт, крокв, замінені крокви, замінений весь повністю шифер на новий. І, звісно ж, ці всі вітрові планки, коньки, це все також замінено.
Відновлювальні роботи у Малій Олександрівці розподілили між громадами усіх чотирьох районів Кіровоградщини. Обласний центр відновлюватиме сільський будинок культури.
Кіровоградська облдержадміністрація поділила її, ну, будемо так казати, на чотири райони. І виділила відповідні нам адреси, будинки, якими ж ми і займаємося. Ми ж, звісно, розподілили це все між громадами. Ну, фактично, ми займаємося всім, але, будемо так казати, матеріально, фінансування, там, забезпечення цих матеріалів, оплата роботи, це покладено, наприклад, на громаду. На прикладі по Космічній один покладено на Олександрійську громаду. Космічна вісім у нас Пантаївська громада, Космічна десять А – це адреси, Новопаразька громада, Космічна тридцять шість – Попельнастівська громада, Вільна дев'ять – Приютівська громада, Вишнева вісімнадцять – Петрівська громада і Дружби сім А – це Онуфрівська громада.
Село сім місяців було під окупацією, майже повністю розбите, але люди все одно повертаються до свого, до розграбованих будинків та знищених дворів. Дехто власними силами намагається зробити в домівках умови для проживання.
Зразу якось так не нейтрально, я б сказав, відносили. Але після того, коли ми відремонтували перший будинок і люди побачили, що зроблений дійсно капітальний ремонт, саме повністю ремонт крокв, заміна шиферу і вид будинку став. Звісно, якби там ще стіни зробити, то воно б ще краще було, то люди почали зразу йти. І от нас на прикладі на Космічній один, коли бригада працювала, то з Космічної два прийшли люди і кажуть, що ми теж хотіли, щоб нам відремонтували. Ми кажемо, вибачте, ну, але в нас є, ну, чіткий список, в якому в нас не зазначена Космічна два. Але були проведені, проведені перемовини і була відповідна проведена при облдержадміністрації нарада, де ми взяли цю Космічну два теж на допрацювання.
За словами Валерія Больбота, бригади будівельників активно працюють, аби до осені закінчити усі заплановані роботи.